Слава Богу! Мали такий благословенний час служіння. І будемо йти вже до завершення. Я ще поділюсь Словом Господнім. І так Бог поклав на серце тему для проповіді. Це час Мардохеїв та Естер. Господь шукає Мардохеїв і Естер, щоб в такий час, в який ми зараз живемо, і ми досягли своїх років, скільки Бог дав прожити. І Бог чекає, Він шукає, щоб ми шукали Його, щоб ми стали в проломі, в молитовному за нашу країну, за наш стан. Я зачитаю цей приклад із життя народа Божого, і ми ще пороздумовуємо і будемо шукати нашого Господа. Ми знаємо, коли були у вигнанні народ Божий, Ізраїль, і вони були в полоні. І вийшов такий указ злобного Амана, щоб знищити всіх юдеїв. І цю звістку почув Мардохей, а потім передав Естер. Ми цю історію знаємо, але я ще раз і ще раз хочу нагадати, що Господь хоче сказати через цей приклад. Це книга Естер, 4 розділ. Я зачитаю. Дізнавшись про це, про цей указ, що сталося, Мардехай роздер на собі одяг і, вдягнувшись у веретище та посипавши голову попелом, він йшов вулицями міста і голосно та гірко ридав. У такому стані він підійшов і до царської брами. Пройти у веретищі крізь царську браму він не мав права. В той час у кожній області й околицях міста, куди лише доходив царський лист з його указом, юдеїв огортав великий смуток з постом і плачем і голосінням. Для багатьох волосяниця, веретище та попіл стали постіллю. Коли служниці Естер та євнухи прийшли і розповіли їй про все, то цариця дуже злякалась і послала одежу, щоб, знявши з Мордехая його веретище, зодягнути його. Проте він відмовився прийняти. Тоді Естер покликала одного з царських євнухів Гатаха, якого цар призначив їй для послуг, і наказала йому піти до Мордехая, аби довідатись, що це все має значити і чому він у жалобі.
Гатах прийшов до Мордехая на міський майданчик, що перед царською брамою. Мордехай розповів про все, що сталося з ним, а також скільки срібла Гаман пообіцяв відважити в царську скарбницю за знищення юдеїв. Мордехай також дав йому копію царського указу, оголошеного в Сузах, про знищення юдеїв, аби він показав це Естер і про все їй розповів. Він також просив її піти до царя з благанням про помилування свого народу. І коли Гатах прийшов і переказав Естер слова Мордехая, Естер попросила Гатаха переказати Мордехаєві таке: усі царські слуги дворяни, а також народ царський провінцій знає, що для кожного чоловіка чи жінки, котрі без запрошення ввійдуть навіть у внутрішній дворик царя, існує один закон щодо всіх – це смерть. Хіба що цар простягне до нього золоте берло. В такому разі людина залишалась живою. Мене ж не кликали до царя, ось уже 30 днів. Коли Мордехаю переказали слова Естер, то у відповідь Мордехай звелів передати Естер такі слова: «Не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийде з іншого місця, а ти й родина твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності». Тоді Естер звеліла передати Мардохею таке: «Іди, збери всіх юдеїв, які знайдуться в Сузах, і оголосіть заради мене піст протягом 3 діб, не їжте, не пийте ні вночі, ні вдень. І я також зі своїми служницями так само буду постити, після чого я піду до царя, хоча це й суперечить законові. Тож, якщо маю загинути, то загину». Після цього Мардохей пішов і зробив докладно все так, як йому наказала Естер. Із цієї історії ми бачимо стан народу юдейського, що вони їх назначили знищити. Так само, якщо взяти нашу країну, 24 лютого вступив в силу указ захопити нашу державу від іншої країни. І наша відповідальність, якщо ми дожили до цього стану, в якій ми зараз знаходимося, це Бог шукає Естер і Мардохея, щоб ми стали в проломі в молитовному за нашу країну. Знаєте, коли це нас так не касається, а касається тих людей, що переживають цю війну, то ми можемо так ревно не молитися і не стояти в молитовному проломі. Дякувати Богу і велика йому хвала, що це Бог зберіг там цю місцевість, де ми живемо, що це не прийшло сюди. І Бог являє милість, і Бог хоче, щоб ми, живя в такому мирі зараз, як є, щоб ми молилися і стояли в проломі за ті області, за всю країну. Бо коли я там проживав всі ці роки окупації, війни, то навіть і в моєму житті моя молитва була гарячіша, ніж зараз. Бо це, як знаєте, не касається тебе так близько, особливо, а коли ти так це переживаєш, то зовсім по-інакшому йде молитва. І багато біди, багато горя приносить війна. І тому Господь закликає Естер і Мардохея, Він шукає тебе і мене, щоб ми стояли в молитовному проломі за нашу державу. Адже якщо в цей час ми не будемо стояти в молитовному проломі, то Господь знайде інших Мардохеїв, інших Естер, але для нас це буде велика поразка в Божих очах. Тому я хочу, щоб ми оцінили ситуацію, в якій ми живемо, і поклик нашого Господа. Він шукає нас, наших молитов, нашого серця. Будемо шукати зараз нашого Господа в молитві, щоб Господь наповнив наше серця любов'ю, наповнив нашим милосердям до ближніх, до дальніх, до тих людей, які знаходяться разом з нами в нашій країні, які переживають горе, біль, сльози. Скільки є людей, які втратили синів, батьків, братів. І це горе, яке прийшло в сім'ї, і багато ще воно вже прийшло. Хто стали вдовами, діти стали сиротами, немає батьків. І це горе, це дуже велике для тих сімей, які не знають Бога. І давайте зараз разом в молитві наприкінці служіння будемо шукати нашого Господа, щоб наше серце Він сповнив любов'ю, щоб наше серце Він наповнив почуттям своєї любові до ближнього. Будемо молитися. Амінь.